Так, доброго дня нам усім. Наробились, нагреблися, насадилися і прийшли зняти відео. Називається. Так, знімемо сьогодні тему, скажу. Пізніше трошки. Зараз розкажу вам про гадання, опять розкажу. Особисті. Тим, що кому треба, ну от, хто звертається особисто, тільки через Viber. Ніде не пишіть, тільки через Viber. Читаю Viber, і то время є, читаю. Время є, трошечки відповідаю. Так що пишете, не треба дзвонити, не треба видзвонювати, не треба по Viber цілі розкази, поеми писати. Не читаю зразу, удаляю і все. Время не хватить його все це читати. Тобто, якщо вам треба розклад, ви пишете, що треба розклад, там я пишу умови розкладу, все. І потім при розкладі ви вже мені потім розказуєте всю свою історію, як вам хочеться розказати. Слухайте те, що розказую я вам. Тобто не треба виписувати мені длинні сообщення, я їх не читаю і читати не буду. Погана я, хороша, не вспіну я читати, відповідати, сидіти тут. Ну, тобто, ні. Тоді ще хочу сказати про коментарі. Коментарі під відео на те вони й создані, щоб ви подивились відео і писали коментарі туди, які вам нравляться, які вам хочеться. Не треба дзвонити мені лично, не треба в вайбері там опять писати, розказувати, що ви думаєте про мене, що ви думаєте про відео. Не інтересно, зовсім не інтересно. Подивилися, написали там, як вам хочеться, і все. І з Богом далі живемо далі. Не треба мені дзвонити, не треба вам розказувати, чи так я зняла, чи не так. Я зняла мій канал. Як захотіла, так я й зняла. Як карта показала, так я і сказала. Мнення своє ви оставляєте спеціально в коментарях. Тобто не дзвоніть, не беру і не буду брати, і абсолютно не хочу й слухати. Мені воно до одного місця, те, що ви розказуєте. І все. Якщо карта показує, я роблю з картами. Не від себе, не від тебе, не від когось, хто дзвоне, а карти. Показали карти, пожалуйста. Нравится, слухайте, не нравится, пішли далі з Богом і все. Вам до жопи мені ті ваші дзвонки, так що не старайтеся там додзвонитися і добитися, не треба. І ще, якщо чую, дівчата, хлопці, якщо я десь чую якісь сомнення ваші, по писанині вашій в вайбері, чи по, там уже по телефону ми балакаємо при розкладі, що там уберіть порчу, уберіть те, уберіть це, там почистите з- защиту. Якщо я десь чуть-чуть чую сомнення, що ви ще не готові, або я чую, чую сомнення в, м- в мені, ви там, я, е, ну, то есть, е, щось ви сумніваєтеся, що вам я зроблю щось чи не зроблю щось. Ну, то есть, Не, не, бу- зразу, ну, то есть не ждіть і відповідів ніяких. Не ждіть. Тобто зразу не відповідаю, зразу до свидання і все. Тобто, якщо я бачу, людина готова на сто, на двісті відсотків, і я в в неї визиваю щось там, ну, тобто вірить вона мені, значить, це одне діло. Якщо малейше там десь щось, я надіюсь, ви зробите, не треба надіятися на мене, йдіть, шукайте там, де, там, де ви надієтеся, і все. Не треба. Тобто зразу все, разговор окончен. Побалакали, погадали, на цьому точка. Тобто не виписуйте, якщо не відповідаю, не відповічу. Абсолютно. У мене хватить людей, скільки, щоб я вибирала. От я вже в такому возрасті, і моя практика вже наскільки, що я можу собі дозволити вибирати, з ким общатися, з ким не общатися, кому робити щось, кому нічого не робити. Так що, от, понімайте, що внутрішнє, якщо я чувствую, що людина или мені не довіряє, там якісь починаються крутілки-мурілки, или сама ще не готова, все, на цьому ставимо точку. Повірте, я не зовсім бідна і як то, як то жили й до Ютуба. Так що такі діла. Щоб ви понімали, що не, цей, не ждіть ответа, от якщо не відповідаю, значить не відповідаю. Я нічого не должна. Те, що погадать, ви заплатили, м, время те я провела з вами, розказала, показала. Якщо там треба комусь щось шукати, значить, шукайте далі, без мене дуже багато і все. Отвічаю тільки вам ще раз кажу на Viber, на писанину в Viber, тобто ви написали, я відповіла. Якщо я назначила время, в те время ви дзвоните, я чітко беру телефон, чітко, ще не одній людині не було, не одна людина не може сказати, що подзвонила, я не взяла телефон, або десь там проспала, або щось таке. Ні. Я до цього відповідально відношуся. Якщо не написала, я вам, значить, не треба видзвонювати, виписувати, і поеми не пишіть, не читаю. Тобто поема — це при розкладі. Якщо ви йдете на розклад, я послухаю те, що ви хочете сказати, а ви послухайте те, що я хочу карти сказати. Оце таке вступительне слово, щоб понімали. І якщо я не відповідаю на те, що зробіть мені оте, зробіть мені оце, значить, якісь сомнення или ваші в мій адрес, или мої. От понімаєш, я бачу, що людина не до кінця готова, починай переубіждати, це не до мене, це від мене, це не це. Я вам ще раз хочу сказати, що я вже репутацію таку зробила і кар'єру в цьому таку зробила, що я, я можу собі дозволити вибирати, з ким нам по путі, а з ким не по путі. Так що це без обіди, без нічого, щоб ви понімали. Це я хотіла розказати вам. Так, і давайте тему тепер подивимося. От тема. От я б сказала, знаєте, по розкладах, по розкладах, по якомусь внутрішньому чуттю моєму. Ну, може, це тільки моє внутрішнє чуттю. Ну, подивимося сьогодні.
От е, все одно ж буде, буде, доживемо, дождемося, і він почався, і він почнеться. От український наступ. Все одно українські військові підуть в наступ більше, ніж сто відсотків. Ну от я уверена. Коли це, як це, що це, це не нам рішать, є військові, які це розуміють, знають і все. І от мені таке, розумієш, от воно через що так от тягнеться, затягується. Понімаєш, з оцим наступом, з отим контрнаступом чи наступом українських військових, понімаєш, от мені кажеться, міняється весь світ. Поміняється весь світ. От від того, це, це, понімаєш, це не, це не наступлення тільки, щоб наступлення от українські військові там на Росію, виграти оце, і оце от поміняється весь світ. От чогось мені, ну от по всьому, по картах, по всьому якомусь чувству, що за оцим наступом десь щось більше. Більше должно бути, чим от просто, знаєш, як от контрнаступ. Тобто ті ждуть, ті наступають, ті там своє, от більше. Я б сказала, що поміняється весь світ. Тобто міняється весь світ. І оцей контрнаступ, який буде, він поміняє реально весь світ. Ну, і знаєш, як дійсно карта, карти, карти, от відчуття, що українці міняють весь світ. Тобто, от такі ми не маленькі, ну от яка не маленька Україна, який світ там нездоровий, а українці міняють весь світ. І чогось я більше і більше, ну от через карти чи по своїх, ну, відчуттях от, особистих, так сказати, я чувствую, що Україна міняє весь світ. Тобто більше, чим сама Україна зав'язана в цьому всьому, чим Україна і Росія, даже так сказати. Ну от більше, більше тут, більша зав'язка йде, тобто, ну от, весь світ може помінятися. Ну, да, і про це говорять карти. Знаєш, якби українці дійсно змирилися з поразкою, ну от прийшли вони в течение трьох днів, трьох неділь, там, навіть трьох місяців, щоб от воно пішло так, як пішло б воно, що, знаєш, щоб українці, ну як, ну лягли під Росію, чи, чи як би там назвати це все правильно, то понятно, що нічого б всього не було. Наскільки це сопротивлення, і наскільки це, понімаєш, ну от якщо в моїх глазах, в моїх картах, в моєму відчутті, ну, понімаєш, це не прості люди це все роблять. Тобто українці, які це роблять, от як військові, які це роблять, там от на передовій, понімаєш, це не прості люди. Це от для мене це люди які свише, в яких дійсно щось заложено вище, ну більше, чим просто от сказати людинка. Ну більше. Це дійсно якась в людини якась, ну, от, е, ну, якась місія на землі така, в цих людей, в українців. Навіть хай не простих, от військових. Понімаєш, от навіть того самого Залужного, от навіть того самого Зеленського. Ну, от, понімаєш, набагато більше, більше от місія, чим от, е, знаєш, витягнути Україну з цієї ями.
Ну, от в виді війни. От, ну, для мене так. Я з кожним днем як то більше, більше от, ощущення такі, хай там по-руськи чи це по якому, що, понімаєш, ну, що все, все те, що робиться в Україні, от останній рік, там більше року, от не просто так воно все. От дійсно, дійсно, знаєш, як от хочеться сказати, українські військові, вони міняють, ну, історію всього світу. От дійсно, що українські військові, українська армія от міняє. От тебе так подумати даже, от карти, без карт, ну ні з чим, ні з чим. До нами, з нами тридцять років справили, доправились до того, що нічого не було. Ну нічого не було, ну хоч бери з палки і стріляй. А, а все одно от те, що маємо, те, що маємо на зараз. І це вже ж факт, це вже от рік війни йде, це не день, це не два, а рік, от як то воно, да, світ весь. Ну, да, для мене не просто так даже світ чого став в таку позу. Взагалі, я, от я, лично я вважаю, що просто так нічого не буває. Просто так і кацапи не пішли просто так. От дійсно ли вони повинні самі себе уничтожити при помощі України, України? Ну, от щось воно не просто так. І от воєнні наші міняють історію всього світу. Да, так можна сказати, що і руками українців, українських військових міняється світовий розклад. І давайте подивимося, давайте трошечки карти візьмемо. Ну, от, от дійсно українські військові можуть поміняти, ну, устрій всього світу, от як карти це бачать. Місія українців як от оця війна, хай вроді жили, ми собі жили, нікого не трогали, ну жили, як не жили, жили. Понімаєш, от як карта показує? Король жезлів, пуста карта. І що хоче Верховна Жриця від нас? Ну, що Верховна Жриця? Верховна Жриця хоче, щоб ми були народ, який за себе може відстояти. От по, по карті от дивишся, от я ці дві карти вам покажу. Діло в тому, що і тут Верховна Жриця, от карта. Що хоче Верховна Жриця? А Верховна Жриця хоче, щоб українці стали воїнами. Не просто лізти кудись, так як Росія полізла, непонятно по що і непонятно чого. А дійсно, щоб українці стали воїнами. Щоб народ весь став, от, дійсно, знаєш, от, як сказати, от так прикладом того, що, ну, де, де, понімаєш, от вроді сказати би, ну війна по Україні йде, башня. Тобто тварі розрушають все те, що можуть розрушити. Людське життя, сім'ї, там, города, тобто поля, ну, тобто унічтожають. Проходить карта башні.
Тобто, ну, считай, знаєш, після башні йде пуста карта. Ну, тобто ми остаємося, як на ви- випалена земля, повністю уничтожена земля. І тут же ж далі йде карта. Ну, от ми проходимо цю ігру. По двойки пентаклі, тобто не ми це почали. По двойки пентаклі, ну, нас затягнули в оцю ігру. Затягнули нас, нас ігру. Ну, я в тому, що туди карта, карта Верховна Жриця. Що Верховна Жриця хо- хоче? Щоб українці стали, понімаєш, ну так, стали, мабуть, як діди, пре, прадіди, ну, тобто, дійсно, ми стали, ну, як сказати, ну, крі- кріпкою армією. Понімаєш, от як отут в картах іде? Ну, от я б сказала, в карті йде. Те, що люди воїни, воїни, мужики, жінки, чоловіки, воїни. Ну, я думаю, що ці воїни, які йдуть, ну, як сказати, із душою, і серцем всередині, не з пустотою всередині. Ну, от беремо навіть, опять же, цих кацапів. Ну, хай воїн поставили, дали ружьё, вперед, іди все. Ну, всередина гнила, всередина пуста. Кого не візьми, і, ну, я б сказала, понімаєш, ну, якийсь, блін, тут те, що воїн, те воїн. Ну, діло в тому, що карта воїна йде карта, біля карти імператриці. Просто так імператриця воювати не піде. І це навіть не та, що імператриця, це жінка, це взагалі ми беремо в общем. Ну, тобто люди, українці просто так воювати не підуть. Ну, якщо підуть воювати, вони повинні воювати. От вони повинні, да, дійсно, своїм прикладом показати те, що ми балакаємо. От весь світ міняють українська армія, українська, от, понімаєш, місія українців поміняти весь світ. Тобто, якщо ми змогли, знаєш, з, ні- з нічим, тобто в началі війни з нічим, тобто з оцієї пустоти, те, що було, небагато було, і те розрушили. І те розрушили, і те, і то загнали в пусту карту, тобто пустота. Тобто ми повинні з цього вийти і зайти, понімаєш, через оцю війну в карту імператриці. В кожного доход, в кожного достаток, но в то же время кожен готовий сісти на рицаря, взяти свій меч і піти рубати шашкою направо і наліво, якщо це касається його сім'ї, його жінки, його дітей, його те, що Україна й показує. От в цьому і міняє Україна весь світ. Понімаєш, може, впереді якісь страни, які б там е, повністю голову б нахилили і змирилися з тим. Ну, дивлячись на українців, дивлячись от просто, як люди воюють за своє, от воно дійсно міняє весь світ. Не просто так буде наскочити. Ну, давайте ще подивимося. Ну, міки- місія, от місія українців. От України, українців. Ну, давайте ще три карти візьмемо. Місія українців.
Да, подумали, по- українці швидко учаться, ну, тобто карта тройка пентаклів, тобто вони піддаються ученню, да, вони подумали, вони поплакали, от народ ми такий, подумали, трошки поплакали, погорювали, ох, ах, як це з нами, як цей. Ну, якщо треба вчитися, українці по тройки пентаклів йдуть учитися, дуже легко, дуже швидко вони обучаються. Кожний імператор є імператор, ну, то есть, понимаешь, кожний мужик іде по карті імператора, ну, то есть, не прості хухри-мухри якісь там. Ну і на виборі. І що вибор? І тут двойки, дві двойки. А що тут двойки нам хочуть сказати? І опять вибор по любовниках іде, і карта правосуддя. Да, просто так українець не полізе нікуди. От діло в тому, що це не про нас. Просто так взяти, оставити, полізти до когось, полізти по щось, тут карта не показує. Ну вже по справедливості, якщо йде по справедливості, що от чувствує українська людина, що несправедливо, то тут, м, я ж кажу, тут нічого ніде нікого не остановить. І бачиш, і в цьому, к- ну а в чому, в чому сила українців? А ну давай подивимося так. А ну в чому сила українців? Да, дійсно, ти понімаєш, приклад для, для всього світу. Україна — це приклад. Приклад, так карта й показує. А ну, в чому сила українця? От простого, самого простого українця, в чому сила? В чому сила? Ну, в чому сила? От три старших аркана йде, от тут навіть три стара. Українець договориться з чортом, із дьяволом, із Богом. Понімаєш, тут, е, ну, як сказати, ум такий, ум, ну, не те, що заточений на один, отак, і все прямо і прямо. Ні, українці всякими путями, удачні люди, по-своєму удачні, по-своєму карта імператриця, тобто рог изобилия, достаток в людей є. Ну, прийшов дьявол в страну до українців. І карта перемоги, все одно карта. Любими путями. Тут навіть те, що дьявол падає, те, що колесо фортуни. Тобто любими путями Україна знайде, навіть не хочу цього казати, що примерно, от, якщо б не допомагали нам, от все одно б карта показує, все одно партизанщиною чи не партизанщиною, понятно, не та війна, зараз не те оружие. Но дело в тому, що все одно б не здалися. Все одно б не здалися. Все одно, я ж тобі кажу, правдами, неправдами, все одно б до по шестерки от жезлів, все одно б українська армія, українські б люди, вони б, ну, як сказати, сопротивлялися б, вони боролися. В чому ми і унікальні? В чому наша армія і унікальна? І теж б жінки треба встали б, абсолютно встали. Ну і карта, бачиш, карта, знаєш, Укра... нам можна себе уважати. От карта показує. Ми можемо, ми маємо право себе поважати.
Тобто ми якісь, не, те- не, де- ну, ми не якісь там, що десь нас підібрали там з мусорки. Ні. Кожен українець може себе поважати. Понятно, що не всі там на війні, не всі воюють, але все одно, якщо ми беремо українця і укра- ну, от його цей, все одно йтимуть до побіди і до перемоги. Так сказати, йтимуть цими правдами і неправдами. І по дьяволу, і по колісу фортуни, і по імператриці, все одно йтимуть до перемоги. Тобто йтимуть, йтимуть. Так, і давайте цими картами візьмемо. Ну, ну от як поміняється світ? А ну давай нам цими картами. Як от за цією війною, за цими Росією, от як поміняється світ, як Україна поміняє весь світ. А що поміняє, то поміняє. Поміняє. Пройде время, колись побалакаємо, так посидимо, побалакаємо. Там політики нам розкажуть більш, як поміняє світ. Українці пчолки. От вам хліб, ось пчолка, от трудяги, роботяги, все, все додому, все в сім'ю. От вам пшеничка, ось вам, ось вам бджолки українці, миролюбиві. І карта, бачиш карта, все одно тут карта роду, тут карта сильніша, сильніша, сильніша Україна, ну, Україна стане сильніша. І карта роду сильніша. Тобто, діло в тому, що ну, діти, по роду, бачиш, карта. Ну, тут бачиш, тут як Україна поміняє. З Україною считатимуться. Українці роботящі, українці, українські сім'ї, вони більш такі кріпкі сім'ї. В сім'ях діти, понімаєш, теж вони в карті сили йдуть. М. Захотілося, знаєш, от по карті дивишся, скажуть, захотілося комусь по- поламати, взяти, ну, от, українців, це вже сто раз сказала українців, ну, от, взяти просто українця і поламати. Ну, хер ви вгадали. Да, а з другої сторони, понімаєш, що Росія буде робити без оцієї прив'язки? От якщо там треба, понімаєш, йшли вони по прив'язки отакій до України, ну от що вони будуть робити без оцієї прив'язки? Ну от що вони самі там будуть робити? Що далі? Ну що далі? Хто далі буде в їхньому полі? Кому далі? Ну от прив'язку цю знімаємо. Що далі буде? Як світ ми міняємо? Да, все це треба, все це треба прожити, все це треба пережити. З цього всього треба вийти. Ну, карта цю відкриє молитву. Карта Ієрофанта, сама молитва.
Вистоять, вистоять. Україна вистоїть, імператор нас, наш вистоє. Ну, дело в тому, що тут от карта молитви Ієрофанта. Тут, якщо зробити, знаєш, на передовій зробити, ну, те, що, ну, от, знаєш, перемогу зробити на передовій, а по молитві оставити всередині України от оце, оцю групку священники, руські. Ну, то есть, якщо все це оставити всередині України, ну тут, понимаешь, тут надо, тут нехорошо. Тут треба з нашої землі все це убирати. Все це, якщо примерно туди, значить туди, і вперед, і там служіть, і там правте, і там, там ваше місто. Ну, то есть все одно тут треба убирати. Це все убирати. Із середини України, і взагалі з України, оцих ві- вірослужащих, які під московським цим ідуть, тут карта все одно треба, надо ту жезлів, то есть треба огнем випалювати все це огнем. Ну, от такий сьогодні розклад. Сьогодні всі заморені, всі огороди, в усіх вся робота. В общем, Україна, Україна, Україна стане сильнішою. Як би не було, Україна стане сильнішою. І, знаєш, прикладом для других українців будуть. Ну і такий розклад. За розклади, за розклади, за лічні розклади я вам трошки розказала, щоб ви понімали, як, як, не дзвоніть, не видзвонюйте. Пишіть, отвітила, балакаємо, тоді е, лічні розклади робимо. Ну, а все далі я тоді розкажу. Ну, таке, отаке сьогодні відео зробили ми.